По акції дині шістдесят дев'ять дев'яносто. Тут немає на це. Манго, нектарин, на банани немає. Акції. Кавун Бостон двадцять дев'ять дев'яносто. Мужчина, а щоб я вас не зачепила? Обережно, обережно. Огірок, баклажан. Ціни оце такі. Баклажани, огірки, ваговий тепличний, помідор салатний сімдесят п'ять, томат ікра ваговий дев'яносто дев'ять дев'яносто, помідор рожевий, ось рожевий, дев'яносто дев'ять дев'яносто, грейпфрукт дев'яносто п'ять, лайм сто сорок дев'ять дев'яносто, лимон дев'яносто дев'ять дев'яносто, яблуко гала вибірне, відбірне, красиве, ну ціна сто дев'ять, сто дев'ять, сто дев'ять дев'яносто. Це такі ціни. Так, цибуля Марс. Вон там лежить красна. двадцять дев'ять дев'яносто. Щас я покажу ціну. Ось цибуля, цибуля Марс, часник, цибуля ріпчаста. Ось вона. Морква мита, гарна, гарна, гарна морква. сорок п'ять дев'яносто. Буряк молодий по акції шістнадцять дев'яносто, стояв двадцять вісім дев'яносто. Картопля рожева молода, Україна двадцять чотири дев'яносто, була ціна тридцять чотири дев'яносто. Вон яка картопелька гарна. А ця картопля теж не мита. Україна. Ось дев'ятнадцять дев'яносто. Не мита, грязна. Ну, це не страшне. Обмити та і все. Ну, а як хто не хоче мити, будь ласка. Ну і ціна ж, звісно, двадцять сім дев'яносто, стояла тридцять чотири дев'яносто. От такі ціни. Кабачата.
Маленькая тележечка.
Кабачата.
Котенок, маленькая тележка.
Сейчас зважу. Зважу банани собі. Ось люблю банани, вони корисні. Хоч уже літо, чоловіка я могла б обходитися й без бананів. Ну, так як я люблю їх. Ось одиничка. Нажали. І тут нажимаємо. Так, ого, сімдесят три шістдесят два. От вам і ціни. Оце такі бананчики. Бананчики. Так, що на цій стороні? О, мандарини, мандаринка. Примасоле. Вон, скільки стояли мандаринки. А тепер скільки? Оце ось вони такі. Кабачки, другий гатуночок. Ну, такі, в кого немає, можна брати. дев'ятнадцять дев'яносто. Добрий день. А тут яблуки. О, груша. Пак. Хан. Видно, не наша, привозна. сто шістдесят дев'ять дев'яносто. Голден яблуки. Делішес називається сто двадцять вісім. Ось вони які. Апельсин шістдесят чотири дев'яносто. Мандарини. Ось які ці примасоли. Ось сто двадцять дев'ять дев'яносто, лимон вісімдесят один дев'яносто. У сіточках таких. Авокадо сто шістдесят дев'ять дев'яносто. Ціна. Клас. Кабачки двадцять п'ять дев'яносто. Перець червоний сто сорок дев'ять сто двадцять чотири дев'яносто. Жовтий сто двадцять шість дев'яносто. І ціна. Капуста пекінська молода. Ось вона двадцять два сімдесят. Ну, капуста ось молода. Ну, ого, які голови великі. Да. Я таких не люблю великих. Капуста опції вісімнадцять дев'яносто. Це таке, ну я такої не люблю.